Вже екс-працівника поліції, слідчого відділу і колишнього експерта-криміналіста звинувачують у хабарництві. Мовляв, гроші вимагали за вирішення питання про закриття кримінального провадження щодо незаконного грального бізнесу. Цікаво, що так званий бізнес і техніка, яку вилучили, належала фактично їх колезі, щоправда, також колишньому працівнику внутрішніх органів. Та й заявив на них теж чоловік, який працював в правоохоронній системі, оскільки чомусь саме він, а не власник вилучених комп'ютерів, взявся домовлятися зі слідчим та експертом за вирішення по суті питання чужого бізнесу. У цій справі вже відбулось не одне судове засідання. На попередніх встигли дослідити відеодокази. Ось цікавий фрагмент. Заявник запитує у чоловіка, схожого на обвинуваченого слідчого, скільки коштуватимуть послуги щодо вирішення питання стосовно закриття провадження у справі про організацію незаконного грального бізнесу за адресою Івана Франка, сорок чотири та повернення техніки, яку вилучили.
Я в десятку вложусь.
До обіду я тобі скажу. Я не знаю, які там розценки зараз тобі назвуть.
Через деякий час уже наступна зустріч. Зі змісту розмови чуємо, нібито слідчий з кимось уже домовився.
Ти все передаєш тільки для того, щоб це підійти і говорити. Да, це розмова була така, але не по суті, це в загальному розмова була.
Ну да, бо ви ж не знали, чи, чи я, бля, буду спроможний на ці бабки, правильно?
Сказали, сказали, да, можемо говорити. Тепер для того, щоб говорити, треба знати, чого ми йдемо говорити. Якщо є це знати, ми йдемо говорити конкретно, ну, знову ж таки, ніхто результат, я сто відсотків результат тобі не даю.
Ну а ці фото вже із затримання слідчого і колишнього експерта-криміналіста. В ЗМІ писали, їх застукали саме під час передачі їм сто тридцять тисяч гривень. Це було у серпні дві тисячі сімнадцятого. Захисники обвинувачених доводять, то була провокація. Ця ж лінія захисту прослідковується і в допиті свідка, який орендував те саме приміщення на Івана Франка, звідки вилучали техніку в червні, запідозривши, що там займаються азартними іграми. Свідок каже, мав знайомого Ярослава, той дав йому номер експерта із Волинського експертно-криміналістичного центру. Проте власник техніки не став телефонувати самостійно, а залучив свого іншого знайомого – Івана. Чому так вчинив? Чи то через брак часу, чи то через те, що нібито не хотів домовлятись напряму, аби не було з його ж слів конфлікту інтересів, оскільки він колись теж працював в правоохоронних органах.
Ну, ми з ним домовилися, що він стане вирішувати мої питання. В результаті чого, що якщо все нормально, він домовиться, там переговорить від мого імені, то відповідно З мене, як кажуть, сто грамів пончики, всякого того роду, чисто по-людськи, по, по, по-народному, як кажуть.
Згодом його знайомий Іван повідомив йому, що з нього вимагають хабаря за позитивне вирішення питання. Мовляв, аби експерт почав досліджувати техніку, потрібно, аби слідчий її туди направив, а це додаткові витрати. Тоді він, знайомий свідка, і подав заяву до поліції, так би мовити, аби вивести хабарників на чисту воду. Тоді один із адвокатів допитується, чи знає свідок, що його товариш Іван теж працював в правоохоронних органах.
А цей товариш, який ви попросили, тобто Іван, який ви назвали, попросили, щоб вирішили, він раніше працював в органах внутрішніх справ?
Так. Ну, мені невідомо на той час. Потім я так, як кажуть, з минулого судових засідань я зрозумів, що він працював, а так мені невідомо.
Не було.
На той час. Де саме він там працював. У нас були спільні моменти, як кажуть, собі чисто в мужських моментах обсуждали дівчат, ну, це не касалося якихось робочих.
Тож виходить якась дивна ситуація, що свідок замість вирішити свої проблеми з бізнесом самостійно, чому звертається з цим питанням до чоловіка та ще й такого, з яким, з його ж слів, робочих моментів не обговорював. Як з'ясовується в ході допиту далі, цей бізнес взагалі проіснував недовго.
Скажіть, будь ласка, з- приблизно за який проміжок часу до проведення вилучення комп'ютерної техніки в даному приміщенні ви її орендували дане приміщення? За неділю, після того, як орендували, за день, за два, за три.
Ні, ні, то було, ні, ну то було, по-перше, десь, я думаю, на початку сімнадцятого року, чи може не сімнадцятого, це виходить, може десь травень місяць.
Мовляв, після вилучення техніки він подібною підприємницькою діяльністю більше не займався, бо ж комп'ютери досі припадають пилом десь у міськвідділку. Свідка відпустили. Прокурор каже, заплановано допит безпосередньо заявника. Однак клопоче, аби це було здійснено в режимі відеоконференції.
Заявник у даному кримінальному провадженні з першого березня дві тисячі двадцять другого є мобілізованим і призваним на військову службу.
Захисники проти такої ідеї наполягають, допитувати заявника необхідно в його присутності в залі засідання, адже цей свідок у справі ключовий. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.